А, так о, підходить він до мене, коротше, і витягує з кишені здоровенний кастет.
Ти використав свій класичний прийом.
Не, Танька, того разу я не втік. А витягнув з кишені що?
Тоже кастет.
Хе, копай глибше, мала. Я пробив, з чим тепер нормально можна ходити на дискотеки. Тому я витягнув з кишені, га? Здоровенний магніт.
Е, Володька, віддай назад!
Той пацан потім теж так само нив. А я магнітом ще на дискотеці три мобілки підцепив. О!
Боже, Володька! Це ж Володька!
Сніжана! Валентина, боже, де ти взяла?
Скільки літ, скільки зим.
Три і дві. Ну, три літа і дві зими.
Ой, ти все пам'ятаєш?
Як забути, коли ми з вами ціле літо, то на полі, то на колгоспному току, то в мене під хатою. Ой, знайомтеся, це Сніжана, це е, Валентина, це моя дівчина Таня. Е, е, Тетяна.
Дуже приємно.
Приємно, приємно.
Ой, вам так повезло з Володією. Він такий екстравагантний, харизматичний такий.
А, що?
Колоритний.
Ну все, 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 досить матюкатися, досить.
Так, ну все, нам пора, бувайте. Ми пішли.
Е, ну, е, дами, я вас проведу.
Та ну, Ну що ти починає, ну господі?
Ай, ну чекай, я не можу так просто дам залишити без супроводу.
Володя, ну.
Що я там розказував таке? Ага! Так головне, що в кримінальному кодексі ніде нема заборони ходити з магнітом, а? Ха-ха.
Володька, ти що, придурок?
Я тобі чесно кажу, я весь кримінальний кодекс перечитав. Це взагалі взагалі друга річ, яку я перечитав у своєму житті повністю. Першою була стаття про мене в районці під назвою «Швидше, більше, скоріше. Як крадуть в Тернопільській області». А другою це був...
Володька, що ти мелеш? До тебе в кафе приходять дві якісь фіфи. Ви стоїте з ними тут, а чирікаєте. Ти їх проводиш, потім вертаєшся і далі вішаєш мені лапшу про якийсь дурний магніт. Придурок.
Ти про тих от Танька? Та там нема про що розказувати.
Ага, поле, колгоспний тік, твоя хата, мені здається, тут навпаки є що розказувати.
Добре. Що ти хочеш знати?
Все, що стосується тебе і цих двох, прости. Господи, дівчаток.
Це Танька. Два роки тому до нас приїжджали першокурсниці з аграрного на практику.
Так? І ти одразу погодився собі взяти оцих двох, так?
Ага, якби ж то. Це мене попросив участковий, бо це його якісь дві родички.
І ти одразу погодився собі взяти, як хлопчик помагає, оцих двох, так?
А в мене так і не було вибору, бо в мене був боржок перед участковим. І в мене було два варіанти. Або ціле літо провести з оцими двома дівчатками з татушками на полосницях, або два роки з мужиками з татуїровками по цілому тілу.
І що? В тебе справді нічого з ними не було?
Танька, на той час вони ще були взагалі неповнолітніми. Так що можеш собі уявити, яке в мене було з ними двома пекельне літо. Добре, давай все, закриємо цю тему і вернемося до мого магніта.
Давай, я вже буду слухати тебе, давай.
Ти навіть не уявляєш, Танька, що можна витворяти з оцим от магнітом.